Рідну Україну. Я відчуваю гордість за нашу співачку, яка вийшла до фіналу. І я дуже хотів би, щоб ми перемогли і в фіналі. А крім того, я відчуваю прикрість, що сьогодні тут мало людей, відомих людей в Україні, які б підтримували нашу співачку і представляли нашу країну. Мені видається, що коли мова йде про те, щоб представляти Україну в світі, треба представляти її якнайкраще і найпотужніше. Тобто тут мало б бути як мінімум двісті двадцять шість депутатів Верховної Ради, щоб енергетикою своєю підтримувати нашу співачку і представляти нашу країну.
Чого ж ви не взяли з собою колег?
Е, ну, в мене нема грошей на них стільки, а крім того, там немає стільки патріотів багато, щоб їх набрати. Тут, тут патріоти, от бачите, оце нас мало, але ми в тільняшках, як кажуть, ми патріоти.
А як давно ви приїхали?
Сьогодні прилетів спеціально для того, щоб підтримати своєю позитивною енергетикою, своїм драйвом, своїм голосом. Бачите, зірвав голос. Так кричав «Україна, Україна», що зірвав голос. І почув Господь Бог, що просили за Україну і за Міку Ньютон.
Скільки ви потратили на квиток?
Е, я не знаю, це помічники займалися.
Витратили. А де ви оселилися, в якому готелі?
Е, в тому ж де й ви, Інсайд, Інсайд, так і називається. Е, якийсь номер такий, як е, гуртожиток. <laughs> Та нічого. Важливо, що ми перемогли, а все інше то дрібниці.
А те, що там прозорий душ, вам нічого не лякає?
Ні, мене не лякає. Якби в номері була наша співачка, да, і підглядала, ну то добре, якби не прозорий була, щоб взагалі ніяких стінок там не було.
Дякую вам дуже.
Та будь ласка.